Все, я вже вмилася, почистила зубки. І так. Коротше, у мене є крем. Цей крем я купувала, боже, по рекомендації з Аврори. Але, не знаю, раніше він мені дуже прям подобався. Боже, треба цю попрати пов'язку. Він дуже мені подобався, а потім він різко перестав мені подобатись. От просто реально різко. От я не знаю, я не бачу, щоб він там супер, блін, знаєте, зволожував. Ну, коротше. І я так думаю, ну, типу, я ж хотіла перейти на фірму Simple. Треба, типу, дивитися. Я знаходила там крема, які гарно зволожують, ну, коротше. Але зараз, так як дуже сильно, ну, зараз холодно, реально шкіра дуже травмується. То я наношу спочатку тонік, потім наношу сиворотку, <laughs> ніяк її не можу закінчити. Просто я така лінива в тому плані, що я, знаєте, можу або не вмиватися, або можу просто не всі етапи пройти. Типу, та там, типу, вдома, але все ж таки, там, знаєте, сміття, елементарне винести сміття. Я ж також виходжу і, типу, у мене, да, там на лиці, наприклад, один тільки етап, наприклад, тонік. Ну, і тобто я свою шкіру не захищаю і, типу, треба її зволожувати і бажано, ну, типу, щоб була якась сивороточка. Обов'язково. Тому всім привіт! Да, у нас субота. Блін, так. Я трішечки сьогодні займалася справами з самого ранку, тому я не знімала ні відео, ну, коротше. Я тільки зараз, у нас третя година дня вже, я тільки зараз уже, знаєте, так розчехлилась, вирішила, так, треба вставати, брати себе в руки. От, увімкнула прання, коротше, застелила ліжко, зараз вмиваюся та збираюся по справам. Збираюся в цей, скажіть, боже, на почту. От, вчора фотографувала речі, так я їх і не викладала, бо я вчора пари робила. Ну, коротше. Тому якось так. Оце зараз скрабую шкіру, бо трішечки я її запустила. Бачите, в мене трішечки є прищички. Ну таке, коротше, не дуже це гарно, не класно. Ну, коротше, ще хочу сьогодні бровки зробити собі. Ну, коротше, в мене, знаєте, в планах дуже багато всього зробити. От. Але подивимось, чи зроблю я. Деякі люди вже там декілька справ переробили, а я, ну, я зробила пару, я роблю пари. <laughs> Блін, ну просто в мене трішечки, я не в ресурсі зараз трішечки.
Я трішечки зараз не в ресурсі, тому треба трішечки почекати, трішечки. Трішечки. Так, давайте сьогодні пінкою вмиємось. Ай, да, трішечки, ж кажу, не в ресурсі. Трішечки. Ой, зараз треба просто взяти себе в руки, пережити цей момент, здати пари просто. Ну, коротше. І все. Все буде good, я вам кажу. Просто так, трішечки це тяжко, що так це все так навалилося. Деякі предмети я вже закрила, а деякі, типу, ні. І, коротше, намагаєшся галопом все це робити. Ну як, виходить як? Типу, перед цим виконувала завдання, все, начебто боргів не було, все, а потім викладачі, типу, не викладали, не викладали, працюємо самостійно, потім бац, і типу, і все, і ти такий, клас, типу. Трішечки це складнувато, як на мій погляд, ну, зато у нас раніше канікули. Зато раніше канікули, це мене дуже радує, бо, типу, буде час на себе, буде час, я думала, дуже переживала, але я ж хочу робити іграшки новорічні. І я думаю, блін, а як я буду встигати, а як я це зроблю? І треба це робити вже, типу, починати, тому що, ну, типу, вже починають люди скуповувати щось, шукають. От, ну, коротше, щоб просто потім уже всім воно прийшло, якщо хтось буде замовляти до Нового року. І, кстати, от оцей скраб-гель я рекомендую. Чесно. Хоча я люблю фірму Simple, і я планую на неї перейти, на Simple. Тому що мені там подобаються деякі продукти, вони підходять для жирного типу шкіри, але ось цей скраб, я не знаю просто від Simple, який класний, але ось цей я взяла від Biocon. Він, в принципі, він бюджетний і він класний. Ось зараз я трогаю свою шкіру, вона досить класна. Тобто все те, що було тут не те, що треба, воно відшарувалося, прибралося і так далі. От. Тому так. Класна штучка. І ще я планую вже, хоч у мене є крем, але я планую вже купити якийсь зволожуючий крем. І знову планую від Simple. Да. Хоча, мам, ти знімаєш відео, а я? А я?
Вона просто бачить себе в зеркалі, тому для неї трішки дико. Що моя жопа? Да, мамочка, ти мамина така. Ти така мамина. Ну, мамина, ну вона дуже мамина. От вона дуже моя, прям. Просто я йду навіть в душ, закриваю двері, вона кричить криком. То їй треба сидіти і все контролювати. Да жопа казі. Я така мамина жопочка. Да. Да. Карамеля. Каже, коли, мама, ти про мене відео вже знімеш? Коли? Коли настане цей момент? Я навіть вчора з нею так на руках варила ці пельмені, ви уявляєте? Да? Ти така бабушка мамина. Іграшок у неї просто куча. Просто, мені здається, в мене скільки іграшок не було, як зараз у неї є. Карамелька. Зараз. Опа. Я їй дала іграшку, бо це просто вона, ну, вона кидається на ноги, не дуже це приємний процес, <laughs> тому да. Так, зараз я почищу зуби і до вас вже повернуся і буду говорити про догляд, про те, що я хочу змінити, що хочу додати, ну, коротше, що хочу прибрати. Тому давайте вже повернусь вже, коли почищу зубки.